Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 271, і завдання у нас наступне. Протягом жовтня з баскетбольної секції пішло 7 спортсменок, а прийшло 12. Як змінився кількісний склад спортсменок у секції? І так, давайте запишемо таке твердження, що на початок жовтня в секції було, наприклад, А спортсменок. Ну, А – це деяке число. Давайте так і запишемо. Нехай на початок жовтня в секції було А спортсменок. Тоді на протязі місяця з секції пішло 7 спортсменок. Тобто це А мінус 7. А треба зменшити на 7. А прийшло 12, тобто плюс 12. Так, давайте це і запишемо. Тоді в кінці жовтня їх, тобто спортсменок, стане чи стало. І давайте запишемо. Було на початок А, пішло 7 і прийшло 12. Ну, давайте обчислимо цей вираз. Давайте перегрупуємо, запишемо, що А плюс 12 мінус 7. Зробимо спочатку операцію в дужках. Це буде А плюс 12 мінус 7 це 5, А плюс 5. Це означає, що В кінці місяця кількісний склад спортсменок в секції збільшився на 5 спортсменок. Тобто можемо записати відповідь. Кількісний склад спортсменок збільшився на 5 спортсменок. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.